Писанки малювати ми вміємо, рецепт паски ми знаємо. Ой, забула, що ще?
Ти забула, напевно, вивчити веснянки та гаївки. Який ж Великдень без них? Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Що таке гаївки та яка ж у них історія?
Веснянки та інші пісні, які вони?
Досліджуємо етимологію гаївок та веснянок.
Не вмієте малювати писанку, ми вас навчимо.
Як церква ставиться до весняних забав?
І наостанок розкажемо про великодню випічку та її історію. Святкуйте Великдень разом із нами. Дивіться програму «Рожеві окуляри».
У суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».